Сині або баклажанчики. Розсада вирощується по принципу томата, але баклажан він більш теплолюбивіший. Якщо, наприклад, помідору 12-10, то ще ок, то баклажану вже буде не дуже ок. Це перше. Друге, кальцій він полюбляє. Третє, коренева система дуже така цікава, дуже швидко він набирає масу. Буває, часто є така особливість, путають, кажуть, бактеріози на початку росту висадили баклажан. Ні, магнія буває, йому не вистачає. Йому треба додати магнія. І тоді ті всі видимі прояви недостатку магнію, які сприймають за бактеріоз, він зникне. Тут теж була така ж сама історія. От, будь ласка. Але при цьому рослина здорова, мощна і плодоносить. І, до речі, доволі таки непогано, але при цьому вона просто, ну це теплиця все-таки, то тут трошки друга історія. Баклажан полюбляє калійні добрива. Баклажан на початкових фазах росту полюбляє, як і всі рослини, фосфор. Тобто таких суттєвих відмінностей немає. Дуже його полюбляє баклажан кліщ. Якщо вже він заскочив, то це буде дуже важко. Опилення йому потрібне, гарне. І все окей, бачите. Тому в теплиці пасинковка на розсуд уже виробника. Особливо треба звернути увагу на формування першого. Тобто центральний, так як і в перці, центральний королевський, як його кажуть, плод треба забрати. Ну, забрати, в смысле убрати. Щоб не було його. Тобто, і тоді він буде як банани вам тут плодоносить. До тих пір, поки рослина не працює на генерацію, до тих пір вона працює, верні, на плодоутворення, до тих пір вона працює на коренеутворення. Є таке правило. Тому вирощуйте баклажанчик. Дивіться, кальцій в спеку. Три двадцятки, калійне, з кальцієм супер. Leda 14, 8, 28, кальцій, магній, амінокислоти дуже добре заходить, особливо в умовах високих температур для баклажану це буде супер. Ну і калій. Чередуємо калій. Калій, кальцій, азот, магній. І вперед.